У мене гості. Як приїхали перекочувати тиждень. Вже осінь у нас дуже красиво, дивіться, зелені і жовті листочки майже 50 на 50. Красива осінь починається. І тут таке саме деревце. Тут у нас собачки грають. Такі маленькі. Бігають один за одним.
Ваша ж собака.
Такі дві одинакові.
Ну да. Дві такі красиві.
Идемте, идемте. Идем, моя хорошая. Иди сюда.
А тут така краса у нас в Сумах. Захід сонця над Чешкою. Красотень, правда?
Красиво. Я сфотографировалась. Давайте, дядя.
Добре. Та завтра зроблю, не переживай, добре. Да, подам. Угу. Угу. Давай. Навзаєм, пока. Тихо, спокійно. Хотілося б з вами ще поговорити. Що хочу сказати про своє самопочуття. Що мені здається, цей коронавірус трохи повернувся сьогодні, тому що боліла голова. І таке відчуття, начебто температура піднялася. Тому я ще не зовсім одужала. Що тут пройшло? Я тиждень, да, завтра буде тиждень, як я захворіла. То, мабуть, я <laughs> рано, рано зраділа, що мені вже дуже добре. Це вийшли прогулятися спокійно, тихо. Сподіваюсь, що ніч буде у нас спокійна, тиха. Не така, як попередня. Поставлю вам, як ми там з Марсиком сиділи у ванні під вибухи.
Пішли гуляти.
Вода тепла.
Міша каже, вода тепла. Ну, я б не сказала, що вона тепла. Вона чиста, бачите, яка прозора. Ну, я б не сказала, що вона тепла. Ну, така прохолодна. Ну, якщо у нас вночі плюс 10, плюс 13, <laughs> то ну яка вона буде тепла? Хоча, бачите, он там хтось плаває. Хтось там ще й плаває. Це тут пляжик у нас такий. Влітку тут ніде навіть лягти <laughs> на цьому пляжику. Та сторона віддзеркалюється, як красиво. Дуже красиво віддзеркалюється, диви як. Ну, вообще краса. Боже, як красиво. На камері я скажу, що ще й красивіше, ніж насправді. Угу. Дивись, як. Круто.
Вода тепла. Купаться можно.
Да, тепла. Міша каже, тепла, купатися можна. Ну, я б не сказала, що вона тепла. Я б не купалася. На завтра я йду до тебе, я йду назад, смарагдове небо. Дуй бажання, я йду до тебе. Так, ну що, шахед летить. Це я ще такого. Я ще такого не була, щоб я на вулиці і летить шахед. Люди розходяться. Ну, шахед летить. Так, полетів кудись. Хотіла вам засняти <laughs> шахеда. Ну, і опасно, знаєте, і страшно, і опасно, і хочеться його засняти. Ну, він полетів од нас, слава Богу, в другу сторону, не знаю куди. Ну, не в нашу. Ми вирішили ще погуляти. Хоча люди зібралися і порозходились половина. Гудить, гудить. Його чутно, як він гудить. Хто зна откуда. Зараз підемо, покажу вам. Тенісний корт у нас будується. Зараз подивимось, добудували його чи ні. Зараз побачимо. Ще поки не зовсім темно, то можна щось показати. Вже сонце сідає майже зовсім.
І тут у нас березки, також затишно і красиво.
Тут тепло. Скажу.
Угу. Да, тут там воно місцями холодніше, місцями тепліше. Тут тепліше. Були там трохи далі, прям відчувався холод від землі.
Вилізли.
Так, да, у нас тут є велодорожка, вона позначена червоним плиткою, значить, це для велосипедів, а решта це для пішоходів. Так, тут у нас строїться корт.
Там сделали бар.
Тут був корт, але його, я так поняла, продали. І тепер будують більш такий сучасний, тому що там, ну, було просто майданчики для гри в теніс. А зараз будується такий більш сучасний комплекс. І там, бачите, як кафешка там типа буде. Можливо, воно вже працює.
И с утра нормально было, все, в принципе.
І тут такі кортики. Ось дитяча академія тенісу тут у нас. І будуються корти. Вже, бачите, все зроблено. Я думаю, що вже тут навіть грають, тому що, ну, грати вже можна. Майданчики є, три майданчика для тренування побудовано.
Будують укриття.
І будують укриття, тому що, ну, небезпечно. З такими нашими сусідами небезпечно навіть грати в теніс. Дивись, тут посадили он туйки, і щоб їх не поламати. Туї посадили. Ну, я розумію, що вони тут виростуть і будуть прикривати сонце.
Ти так граєшся? Марсик, ти вже весь пакет розірвав. Ну що ти його кусаєш? Ти ще начни бумагу мені їсти. Марсик, не треба такого робити. Он на усах уже бумажка причепилась. Не потрібно це робити, Марсик. Добрий вечір, мої дорогенькі. Вечір. Сьогодні починаю з вечора, тому що прийшла з роботи, так як я не сама, ми вирішили піти десь посидіти в кафешки. Я вам зараз покажу, де ми будемо сидіти. Покажу, як я вдягла свою чудову жовтеньку кофтиночку на 50% вовна. Вона мені дуже подобається, така яскрава, красива. І я піду. Я ще себе не дуже добре почуваю, тиждень хворію. Я думаю, що це ковід. І я думаю, що це вже остаточні явище, тому що, ну, воно так затягується. Затягується така слабкість і не зовсім ще одужання. Я вже розумію, що я не заразна, <laughs> не несу інфекцію в люди. Я висиділа той період, коли було більш такого, що можна було людей позаражати. Я сиділа вдома, нікуди не ходила, ви знаєте. А зараз вже можна вийти в люди, я ходжу на роботу. У нас також вже всі <laughs> перехворіли, вже виходять потихеньку. Тому пішли зі мною в кафешку. У нас на районі така чудова, затишна, маленька кафешка. Повечеряємо.
Ти мене позориш. Не позорь.
Покажу, де ми сидимо. Так от у нас світло включили, ліхтарики. Ми на вулиці сіли і замовила паста з креветками і піца з шинкою. Ми вже почали їсти, тоді я згадала, що потрібно ж вам зняти, що у нас тут їжа. Міша взяв тільки піцу, він не голодний, я з роботи, і я хочу їсти. Взяла пасту. Ну і все, більш ми нічого не брали. Водичку нам принесли, стаканчики нам дали. І на вулиці ще сьогодні доволі так тепло, досить затишно і зовсім не холодно.
Дай посидим, чаю поп'єм дома.
Зовсім. Чаю поп'ємо вдома, Міша каже, ну а правда, чого, ну, що ми чай вдома не поп'ємо? У нас є з чим попити, а поїсти можна і тут.
Так що смачного нам і смачного вам, хто може, можливо, також зараз їсть разом з нами.